Під час урочистостей військові запевнили, що на них може розраховувати український народ.
Особовий склад Збройних сил України нашого гарнізону надійно і непорушно захищає мирну працю громадян України, її незалежність і суверенітет. Свідченням цього є високі результати в навчанні.
А також у бою військовослужбовці області успішно виконують миротворчі місії під егідою ООН та НАТО. В Україні триває модернізація війська. Це передбачає комплексна програма з реформування Збройних сил до 2017 року, а також соціальний захист військових.
Вже отримують підвищення вдвічі грошове забезпечення військові льотчики, моряки, десантники та спецпризначенці. Окрім того, з початком 2013 року завершено черговий етап підвищення військових пенсій на 12%. В області середній розмір пенсії військовослужбовцям Міністерства оборони України складає майже 2200 гривень.
Після впровадження програми у життя українське військо має відповідати кращим світовим зразкам.
Хочу висловити позицію органів самоврядування всіх рівнів, починаючи з обласної ради і закінчуючи самою маленькою сільською радою області, які вбачають головне призначення армії – збереження кордонів країни, бути завжди готовим оберігати її цілісність.
Та допомагати громаді у мирний час.
Ми дякуємо вам, шановні військовослужбовці, за допомогу у підтримці правопорядку в обласному центрі, за сприяння у благоустрої території міста, ліквідації наслідків стихій, за участь в підготовці і проведенні загальноміських заходів.
Згадали теплим словом і ветеранів, подякували за ратну службу і виховну роботу з підростаючим поколінням.